Хвала Аллаху субханаху ва тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мусульмани, сьогодні хотів би згадати або продовжувати історію про Юсуфа алейхіссалям. Як ми знаємо, що це найкраща розповідь, яка є в священному Корані. І сьогодні ми візьмемо маленьку частину, але дуже актуальну та важливу для нас, для дорослого покоління і також для нашого молодого покоління. І давайте ми згадаємо наш минулий урок, коли ми казали, що коли брати Юсуфа, алейхіссалям, вони кинули його в колодець, біля цього колодця проходили караванчики. І людина, яка відповідала за водою, вона підійшла до цього колодця, щоб набрати воду, і коли вона підняла цей бурдюк, вона побачила, або він побачив дитину. І він зрадив: «Я бушра гада гулям». Яка радість, це хлопчик. Тобто для нього він не думав, що це дитина, як вона тут опинилася, тобто для нього це був товар. І він зрадив, що за це він може отримати дуже велику кількість грошей. Коли брати продали його, Юсуфа, алейхіссалям, караванщики вони відвезли Юсуфа до Єгипту. І там вони продали однієї людини. Ця людина, вона була дуже доброю. Дуже доброю людиною, і він полюбив Юсуфа. Він дуже сильно полюбив Юсуфа, і коли він прийшов, він звернувся до своєї жінки та сказав їй: «Акримі масваху, аса аян фа'ана ау наттахадаху валяда». Він сказав: приготуй йому найкраще місце, тобто зроби так, щоб йому було максимально комфортно в нас. Піклуйся про нього. Можливо, він принесе нам користь, або ми зробимо його сином, тобто нашим сином. Настільки він полюбив. І ця людина був візіром. Візір – це чиновник вищого рангу. І він дуже сильно полюбляв Юсуфа, алейхіссалям, і весь цей час Юсуф, алейхіссалям, тільки виховувався та брав знання. І це був першим шляхом до того, щоб він отримав славу. Тобто цей візир не так, щоб він просто там дарував йому подарунки, ні. Він йому навчав. Він жив в нього, навчав. Але він, звичайно, він був як рабом. Тобто, якщо візир йому щось сказав або дружина, він негайно це виконував. Але настав час, Коли Аллах Субхану ва Тааля піддав Юсуфу, алейхіссалям, великому випробуванню. Якщо ми кажемо про випробування, шановні мусульмани, то ми завжди повинні згадувати, що випробування буває двох видів. Перше випробування – це коли ми не контролюємо. Наприклад, якщо в мене є хвороба, або є недолік, або якесь нещастя, тобто я не контролюю це. Що я повинен робити? Тільки терпіти. Так, якщо є хвороба, я лікуюся, але єдине, що я можу зробити, це проявляти терпіння. Є інше випробування, коли Аллах Субхану ва Тааля випробує мене, але в мене є можливість це змінювати. Наприклад, крадіжка або торгівля. Я знаю, що Аллах Субхану ва Тааля випробував мене, якщо я збрешу, я можу заробити в 10 разів більше, ніж просто так. І це часто буває в нас. Аллах Субхану ва Тааля нас так випробує. І в нашому житті таких випробувань дуже багато, і це найскладніше випробування для нас. Тому, шановні мусульмани, коли Юсуф, алейхіссалям, він став вже дорослим, більше ніж 25 років. А ми знаємо, яка була в нього особливість, він був дуже красивим. Як сказав пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, що йому була дарована половина краси. Але тут дуже важливо розуміти, дуже багато думають, що одна половина була дана всім людям, інша половина Юсуфу. Це не так. Це не так. Чому? Тому що є інші хадиси, які вказують, що і Адам, алейхіссалям, був красивим. Пророк Мухаммад, саллаху алейхі вассалям, є красивим. І також пророк Мухаммад, він казав, що кожен пророк, він є красивим та мав найкращий голос. Тому, коли ми кажемо половини краси, як казали більшість вчених, як Ібн Джаузі, це половина краси Адама, алейхіссалям. Тобто він настільки був красивим. І Ібн Мас'уд, він сказав, коли Юсуф розмовляв з жінками, або вони зверталися до нього, він закривав своє обличчя. Для того, щоб жінки вони не зваблювалися, тобто не соблазнялись. Настільки він був красивий, так, що він закривав своє обличчя, щоб нічого не було. І уявляєте собі, шановні мусульмани, Юсуф, алейхіссалям, молодий, розумний, добрий, красивий, і в нього є його хазяїн, жінка. І жінка, вона розуміє, що він є раб. Те, що вона скаже йому, він буде виконувати. І що вона зробила? Як сказав Аллах Субханаху ва Тааля, Сказав: وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ. Жінка в своєму будинку, вона звернулася до Юсуфа. Звернулася до Юсуфа та закрила всі двері. Муфесири вони кажуть, що було якнайменш 7 дверей. Ви уявляєте, 7 дверей вона закрила, вона вдягла найкращу свій одяг і звернулася до нього: йди до мене, гайталяк. Юсуф, алейхіссалям, він зрозумів, для чого вона це робить. Для чого вона це робить? Ви уявляєте, шановні мусульмани, жінка, красива жінка, у якої є власть, влада. І муфассири вони казали, що вона примушувала його до цього. Не так, що просто йому один раз сказала, йди до мене. Ні. Вона примушувала його, навіть загрожувала, що якщо ти не підійдеш до мене, буде для тебе в'язниця. Або я тебе покараю. Тобто вона погрожувала йому. Але дивіться, шановні мусульмани, що сказав Юсуф, алейхіссалям? Каля ма'азаллах. О Аллах, рятуй мене. Ауду біллах. Тому, шановні мусульмани, коли ми хочемо щось зробити, щось погане, або біля нас щось відбувається, і ми бачимо гріх, перше, що ми повинні казати, це ауду біллах. Тобто просити у Аллаха субхану ва тааля допомоги. Юсуф, алейхіссалям, він не просто так сказав ауду біллах. Прошу у Аллаха допомоги. Чому? Тому що в наступному аяті Аллах субханаху ва тааля сказав, що вона побажала Юсуфа, алейхіссалям, і він також би побажав би її. Побажав би її. Вагамма біга. Аллах субханаху ва тааля, він не соромиться нам про це казати. Чому? Тому що це є природність чоловіків. В арабській мові є таке слово майлун. Майль – це коли ви схиляєтесь до цього, або ви це полюбляєте. І кожен чоловік, ми любимо жінок. І ми це не соромимося. Тобто Аллах субхану ва тааля, він нас створив так. І наше бажання до них набагато більше, ніж в них до нас. І Аллах субхану ва тааля, він каже, він би побажав би її, але він згадав милість Аллаха субхану ва тааля або знак від Аллаха субхану ва тааля.
І в цьому питанні вчені вони сказали, що ж побачив Юсуф, що його затримало. Імам Аль-Багави, він приводить декілька думок. Одна із поширених думок, він побачив свого батька Якуба, алейхіссалям. Побачив батька. І він, звичайно, він злякався. Інші казали, що він побачив аят «Валя тақрабу зіна, іннаху кана фахишатан ва саа сабіла». Не наближайтесь до перелюбу. Воістину це мерзість. І цей шлях він веде до поганого. Інші вчені, і це найбільш думка вчених, вони сказали, що його знання та його віра, вона затримала це. Тобто, його віра не дала йому, щоб він перейшов цей гріх. Але, шановні мусульмани, ми повинні згадати хадис посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Ашаддул фітнату дунья ан-ниса. Найбільш фітна в цьому житті – це є жінки. Аллах субхану ва тааля каже: «Зуйїна ліннасі хуббу шахаваті мінан ніса». Тобто Аллах субхану ва тааля прикрасив це життя. І перше він з чого почав – це любов до жінок. Потім золото, срібло, майно, діти. Перше жінки. Іноді, коли ми чуємо це, ми кажемо, що це випробування я пройду на 100%. Але не дай Аллах, щоб це було у нас. Ауду біллях. Чому? Тому що, шановні мусульмани, це дуже важко. Якщо перед вами буде красива жінка, багата жінка, і вона буде закликати вас, йди до мене. Вас ніхто не затримує, ніхто не дивиться, немає братів рядом з вами. Де є гарантія, що ви не підете? Це дуже важко. І Аллах субхану ва тааля, він цю історію нагадує нам. Чому? Тому що ця історія, вона актуальна до сьогоднішнього дня. Зараз, шановні мусульмани, зробити зіна набагато легше, ніж під час Юсуфа, алейхіссалям. І ми бачимо, як і старі, і молоді, вони легко піддаються цьому гріху. А особливо, коли біля нас є інтернет. Коли ми кажемо про зіна, це не тільки просто йти, зробити перелюб. Ні. Воно починається з наших рук, з наших очей. Коли ти береш телефон і ти бачиш, починаєш відкривати те, що заборонено. Дивитися. Або навіть дивитися на жінок. І дуже часто ми можемо побачити, просто дивляться. Йдуть і дивляться. Валя такрабу зіна. Не наближайтесь до перелюбу. Це має на увазі. Тобто не робіть шлях до перелюбу.
І тому, коли вона сказала йому, він сразу сказав: «Ауду білля», я прошу допомоги у Аллаха субханаху ва тааля. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав в день суду: не буде тіні, крім тіні Аллаха субханаху ва тааля. І під цією тіні будуть 7 категорій людей. Одна з них – ця людина або молодий хлопець, який відмовив жінці в прелюбодії. Перелюбу. Це ж страшний гріх, шановні мусульмани. І як сказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, якщо людина, вона робить перелюб, здійснює це перелюбодіяння, зіна, він не є віруючим. Цей хадис ви знайдете в зборнику імама Мусліма. Він не є віруючою людиною. Чому? Тому що його віра не допомогла йому. Його віра, вона слабка настільки, що він зміг у це перейти. Тому, шановні мусульмани, це нагадування для нас. Це маленька історія. Звичайно, є продовження цього. Але цей момент, як відповів Юсуф, алейхіссалям, він навчив нас, як ми повинні боротися з цим гріхом і до кого ми повинні звертатися. Чому? Тому що кожен день це в мечеті ми відчуваємо безпеку. Але зараз ми закінчимо нашу молитву, ми всядемо або в трамвай, або в маршрутку, і біля нас може сісти жінка, або просто їхати машиною. І ми бачимо, особливо під час літа, скільки є фітни. І скільки, на жаль, є віруючих людей, мусульман, молодих і також старих, вони забувають про це і здійснюють цей гріх. Скільки людей розповідають, що із-за цього гріха вони перестали вірити в Аллаха субханаху ва тааля. Просто за те, що вони зробили перелюб. Вони відмовилися від Аллаха субханаху ва тааля. Тому Юсуф, алейхіссалям, прекрасна розповідь, нагадування про сильну віру, відданість Аллаху субханаху ва тааля, і після цього Аллах субханаху ва тааля дарував йому «Валамма балага ашуддаху атайнаху хукма ва ільма». Після цього ми дарували йому Мудро приймайте рішення та знання. Це був подарунок. Тобто, це було вже початок його пророцтва. Він зрозумів, що він є пророком та посланником. І Аллах субхану ва тааля сказав: «Ва кадаліка наджзіль мухсинін». І ми це даємо для тих, хто творить добро. Культу ма саміатум, вастагфіруллах лі ва лакум, ва фавзул мустагфірин. Астагфіруллах, астагфіруллах. Алхамдулиллахи раббил аламін, вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Наприкінці, шановні мусульмани, хотів би згадати прекрасний хадис Аль-Кудсі, який передається від Абу Гурайри, радіаллаху анху. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, що Аллах субханаху ва тааля сказав: якщо мій раб наміриться або намірювався зробити поганий вчинок, але його не зробив, то йому нічого не запишується. А якщо він цей поганий вчинок він зробив, то йому записується як один дурний вчинок. Один. Але якщо він намірився зробити добру справу і не зробив цього, йому запишується як одна добра справа. А якщо він цю справу зробить, то йому запишується як 10 добрих справ. Цей хадис, шановні мусульмани, він показує нам, наскільки Аллах субхану ва тааля нас полюбляє. І це мотивація для нас, особливо коли ми стаємо перед гріхом, згадувати цей хадис. Так, ми можемо намірюватися, ми можемо навіть робити. Але якщо навіть ми зробимо це як одна погана справа. Тому, шановні мусульмани, віра та знання – це те, що нас підтримує. Найкращий зв'язок з Аллахом субхану ва тааля після молитви – це знання. І історія Юсуфа, алейхіссалям, вчить нас цьому. Вивчайте релігію Аллаха субхану ва тааля, і ви побачите, як знання вони нас захищають від цього дурного. І я прошу Аллаха субхану ва тааля захистити нас від великих гріхів. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля захистити всіх мусульман цього світу. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля дати захист нашим братам в Палестині, братам в Кашмірі, братам в Судані, в Сирії, в Ємені, у всьому мусульманському світі. Я прошу Аллаха субхану ва тааля захистити нас, наші мечеті, Україну. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля дати нам перемогу. Аллахумма амінь. Аллахумма раббана лакал хамду біль іман, ва лакал хамду біль іслам, ва лакал хамду біль Кур'ан, ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظ مسلمين في كل مكان، اللهم فرجهم. اللهم إنا نسألك التمكين والنصر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ مسلمين في بيت المقدس وأكناف البيت المقدس يا ربنا. اللهم احفظ مجاهدين في فلسطين، اللهم احفظ مجاهدين في فلسطين، اللهم احفظ مسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.